Вітаю на уроці математики. Тема уроку – число і цифра два, склад числа два. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Порахуємо усно. Сьогодні рахуємо яблучка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки яблучок на екрані? Десять. Полічи. Один, два. А тепер полічимо у зворотному порядку. Два, один. До нас завітали Тарасик та Леся. Тарас перший, Леся друга. Скажи, будь ласка, який по порядку Тарас? Тарас перший. А яка по порядку Леся? Леся друга. Хто це? Корова та теля. Скажи, будь ласка, а хто другий? Друге теля. А хто перший? Перша корова. Скільки на екрані яблук? Одне. Скільки горіхів? Один. Скільки груш? Груша одна. Розглянемо, як утворюється число два. Скільки яблучок? Одне. А нам бджілка принесла ще одне яблучко. Один і один разом скільки? Два. Якщо до числа один додати ще один, то одержимо число два. два – це один і один.
Хто зображений на екрані? Зайчик, їжачок, лисичка, ведмедик. Друзі вирішили помандрувати. Мандрувати вони будуть на потязі. Приїхав потяг і привіз один вагончик. Скажи, будь ласка, а чи всі звірята помістяться в один вагон? Давай перевіримо. Сяде зайчик, їжачок. А лисичка із ведмедиком не помістилися. Що треба зробити? Додати ще один вагон. І в цей вагон сяде лисичка та ведмедик. Скільки вагонів зеленого кольору? Один. А скільки вагонів червоного кольору? Один. А разом скільки вагонів у потязі? Два. Давай познайомимося із складом числа два. А що ж таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких два. Скільки яблучок на екрані? Два. Давай пригостимо зеленим яблучком їжачка, а червоним яблучком білочку. Кожен із тваринок отримав по одному яблучку. Так з чого ж складається число два? два – це один і один. Скажи, будь ласка, з яких чисел складається число два? Це один і один. Скільки курчат зліва? Одне. Скільки курчат справа? Одне. А скільки разом курчат? Два. Скільки жабенят зліва? Одне. Скільки жабенят справа? Теж одне. А скільки разом жабенят? Два. А тепер давай попрацюємо в зошиті. Підготуй зошит та олівчик. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, за партою сиджу так. Спину тримаю рівно. Лікті кладу на стіл. Ноги ставлю на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримую зошит. Олівчик тримаю трьома пальчиками. Кладу на середній, вказівним і великим міцно тримаю. І не забуваю зошит класти на парту навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій напиши цифру один, залиши одну клітиночку порожньою вправо і запиши цифру два. Пропиши до кінця рядочка. Опустися вниз, залиши одну клітиночку порожньою і запиши два. Пропусти одну клітинку порожньою і запиши цифру один. А тепер давай порівняємо. Поставимо знак більше, менше або дорівнює. Як ти думаєш, який знак ми поставимо? Куди пташка буде ротик відкривати? До більшого числа. А більше число яке? Два. Два більше за один.
Відступи три клітиночки вправо. На четвертій запиши один, залиши одну клітиночку порожньою і запиши два. А який знак ми поставимо між цими числами? Знак менше. Один менше двох. Такі вирази називаються нерівностями. Пропусти вниз одну клітиночку порожньою, на другій запиши два і два. А який знак ми поставимо між цими числами? два і два – це однакова кількість, тому ми поставимо знак дорівнює. Відступи вправо три клітиночки, на четвертій запиши один та один. Постав знак між цифрами самостійно. один дорівнює одному. Такі вирази називаються рівностями. Які цифри до нас завітали? один і два. Яке число слідує за числом один? Число два. Яке число передує числу два? один. один – це попереднє число, два – це наступне число. На екрані ти бачиш кошик та предмети. Нам треба скласти в кошик ті предмети, яких по два. Які предмети ми покладемо в кошик? Вишні. Полуницю покладемо? Ні, вона одна. А груші? Груші покладемо в кошик. А яблучко? Ні, воно одне. А сливи? Сливи теж покладемо в кошик, їх дві. Всі фрукти зібрані. Сьогодні ми з тобою познайомились із складом числа два. А я дякую тобі за чудову роботу.
До нових зустрічей!